Вітаємо! Сьогодні розповімо вам про унікальне українське місто – Вінницю. Це серце Поділля, що розкинулося на мальовничих берегах Південного Бугу і водночас місто, яке зберігає багатий історичний спадок. Чи знали ви, що саме у Вінниці народилися або працювали люди, чиї імена відомі всьому світу? Наприклад, Михайло Коцюбинський, один із найбільших майстрів української прози, народився саме тут. Його твори, такі як «Тіні забутих предків», стали перлиною світової літератури. Не менш вражає постать Миколи Пирогова, легендарного хірурга, який провів останні роки свого життя у цьому місті. Він заснував перший у світі польовий госпіталь, а його садиба й досі приваблює відвідувачів із різних країн. Тут навіть зберігається його забальзамоване тіло, що стало символом видатних досягнень медицини. Можливо, ви чули про художника Натана Альтмана. Його роботи прикрашають колекції музеїв по всьому світі. Він народився у Вінниці та став одним із найяскравіших представників авангардного мистецтва. А що вже казати про історію самого міста? Перша згадка про Вінницю датується тисяча триста шістдесят третім роком. За часів Хмельниччини вона була важливим центром боротьби за незалежність України. Битва під Вінницею у тисяча шістсот п'ятдесят першому році стала визначним моментом у нашій історії. Пізніше, у роки Другої світової війни, неподалік міста була збудована ставка Гітлера під назвою «Вервольф». Сьогодні ці руїни – нагадування про складні часи, через які пройшла наша країна. Але Вінниця – це не лише історія. Сьогодні місто вражає своєю сучасністю та комфортом. Гості із задоволенням відвідують світломузичний фонтан «Рошен», який став однією з головних туристичних принад України. Тож Вінниця – це не лише місто з багатим минулим, але й приклад того, як можна гармонійно поєднувати історичну спадщину із сучасним розвитком. Відвідайте це чудове місто, щоб відчути дух Поділля, доторкнутися до його історії та насолодитися гостинністю місцевих.